Привіт! Я Орест, і ви на каналі про психологію на практиці. Сьогодні понеділок і наша постійна рубрика сто вісімдесят секунд. Сьогодні це буде знову швидко. Уявіть ситуацію. Ви робите все залежне від вас. На робочому місці, можливо, в сім'ї, можливо, в тренажерному залі, можливо, в відносинах з друзями. А вам постійно говорять одне й те саме. Ви робите недостатньо, ви робите погано, краще б ви цього не робили. Подумай перед тим, як робиш. Взагалі, чим ти думаєш? Така постійна, токсична критика рано чи пізно приведе до того, що ви почнете вірити тому, що вам говорять. Мені часто приходиться працювати з жінками, по яким пройшлись токсичні чоловіки. Бувають ситуації зворотні, але це буває, якщо чесно, рідко. Приходиться працювати з людьми, по яким проїхались токсичні керівники, з дітьми, по яким проїхались токсичні батьки. Іноді приходиться працювати з простими смертними людьми, по яким проїхались їхні друзі. Можливо, це було в школі, можливо, це було в університеті. Але це колись було. І ми повірили в те, що нам казали ці токсичні люди. Так от, перед тим, як себе якось оцінити, прислухайтесь, хто вам це сказав вперше і звідки ви взяли. Бо виходить так, що ми даємо або дали колись дуже багато влади в руки якимось іншим людям. Ми дозволили їм винести нам вирок, хороші чи погані ми. Працівники, чоловіки, дружини, батьки, діти, колеги, хто-небудь. Ми дозволили це зробити комусь іншому. Так, до інших треба прислуховуватись. Але тоді йде мова про конструктивну критику. А коли це токсична критика, придушіть голос цього внутрішнього критика в собі. Попросіть кудись піти погуляти, але не дайте. Не дайте вашому минулому керувати вашим теперішнім і майбутнім. Якщо ви зараз в таких стосунках, їх треба негайно припинити. Сподіваюсь, це сьогодні було корисно для вас. Це було з практики, це було з досвіду. І я дуже сподіваюся, що ви не переживаєте зараз цих негативних відчуттів у своїх відносинах. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.